Сьогодні ми з вами подивимося такий цікавий набор із серії Героїв бронзової ери, який називається Амазонки. Виробник, ви бачите, LOD. Це 15 серія фігурок в цього виробника. Ну, якщо ви не знаєте, LOD — це фірма, яка виробляє, верніше, іграшкових солдатиків, так би мовити, в першу чергу від колишнього виробника Барза. Фігурки Барза. Ну, ось ми з вами зараз подивимось його дівчат такого чудового лазурового кольору, який чомусь на екрані здається блакитним. Ну, давайте поки по одній будемо дивитися. Ось перша фігурка — це така дівчина з сокирою. Цікавий формений щит з головою медузи, горгони. Ось така амазонка. Кажуть, за легендою, що лучниці амазонок собі навіть відрізали ліву грудь, аби стріляти з луку. Ну, гадаю, що це таке все-таки, вибачте, все-таки легенда, і ніхто такої дурні не робив. Друга фігурка — це дівчина зі списом. Спис в неї зйомний, двобічний, наскільки я бачу. Ось вона тепер озброєна. Ну, така цікава деталізація дуже. Фігурка досить важка, ось навіть напис є з датою виробництва 06.19 року. Зроблено в Чині, в Китаї, але наскільки я знаю, що більшість своїх фігурок LOD виробляють, виливають вдома в себе. Третя фігурка з набору — це якраз лучниця. А ну, давайте зараз ваші ставки, є в неї обидві груді, <laughs> чи тільки одна. Та-дам! Все на місці. Така гарненька гречанка, гречка, ось, яка стріляє з лука. Вона вже випустила стрілу, хоча лук так зігнутий, немов би постріл ще не відбувся. Матеріал досить таки м'який, приємний на дотик. Стріли в колчані. Колчан так і є. Ага, через плече. Все вірно. Мені здалося, що він до пояса прикріплений. Ось така третя фігурка. Камера щось мригає, треба, мабуть, відімкнути автоматичний фокус. І четверта фігурка в наборі. Мені здається, що це поранена амазонка. У неї така ось втомлена поза.
Не знаю. Можливо, не поранена. Можливо, це вона після тренувань. Ну, як би там не було, але вона є. Ось такі чотири фігури в наборі. Дуже цікавий набір. Досить таки недорогий і якісний. Рекомендую вашій увазі. LOD Амазонки. Серія Героїв Іліади.